Все розпочалося увечері 26 січня. Хуртовина, снігові замети, затори на дорогах. Вже на ранок столиця повністю була засипана снігом. Ті, кому довелося йти на роботу, стали першопрохідцями. Пізніше на тротуарах все ж з'явилися доріжки, щоправда, витоптані ними ж. Здавалося, що комунальні служби міста не те, що не очікували такого снігового божевілля, вони просто не були готові до зими зовсім. Хоча щороку восени відповідні структурні підрозділи готуються до форс-мажорних обставин.
Ще наприкінці минулого року ми разом збиралися з дорожньо-комунальними службами міста, іншими аварійними службами, розробили заходи в разі погіршення погодних умов у зимовий період року і були готові.
От працівники столичної ДАІ до такої ситуації дійсно були готові. Коли снігоочисна техніка все ж з'явилася, дістатися до об'єктів їм допомагали патрульні машини. До чергування на вулицях було залучено інспекторів та навіть офіцерський склад, які допомагали виймати легковики зі снігових лавин та забороняли паркуватися в недозволених місцях.
Ми виїжджали в шесть районів, створювали колони, становились в голові колони службовим автомобілем, або працівник садився в перший автомобіль в кабіну і починали працювати по посипці, а потім по зачистці і посипці проїжджої частини.
Прикро, що й досі надійним та безвідмовним інструментом комунальників залишається лопата. Єдину спеціальну машину з прибирання снігу на тротуарах можна було побачити лише в центрі столиці.